Повертається чоловік додому. Дружина його запитує. Ти молока купив? Ні, не пив. Що ти не пив? Молокаку. Ох у вас і меню. На перше вода з капустою, на друге капуста без води, на третє вода без капусти. Стидаюсь запитать, а що ви порекомендуєте на десерт? На уроці природознавства вчителька запитує дітей. А хто мені скаже, чому лелеки на зиму відлітають на південь? Петрик каже, так ясне діло, в Африці теж хотять мати дітей. Після першої шлюбної ночі друзі запитують у молодого. Іване, ну як все пройшло? Не знаю. Я знепритомнів ще тоді, коли вона зняла вії. Скажіть, будь ласка, а ви матюками лаєтеся? Ну, чому зразу лаюся? Я ними й похвалити можу. П'яний чоловік повертається додому. Дружина мерщій на нього криком. Ах ти ж паразит, ти де оце був? У кума був, ми в шахи грали. Ага, а чому від тебе горілкою пахне? А що, від мене повинно шахами пахнути? Таксист привіз п'яну Галю після корпоративу додому. Каже, з вас вісімдесят гривень. Вона дає йому сорок. Чому сорок? Я ж кажу, вісімдесят. Слухай, а ти що, зі мною не їхав? Жіночка жаліється своїй подрузі. Коли я була маленькою, я мріяла, що одного разу мене забере прекрасний принц. Тепер про це мріє мій чоловік. Куме, ви знаєте, мені від жінки життя немає. Дихати не дає. О, куме, а в мене навпаки. Я тільки на поріг, а вона зразу, а ну дихни. Дівчина каже хлопцеві. Іванку, давай одружимося. Я не хочу одружуватися, я хочу їсти. Іванку, ну ти й дурненький, на весіллі ж і поїси. Повертається чоловік пізно ввечері додому. Дружина мерщій на нього з криками накинулась. Де ти був, паразита, кусок оце до пізнячки до такої? У кума був, ми в шахи грали. Ага, і хто кого? Та ні, ніхто нікого, я ж кажу, ми в шахи грали.
Кумася жаліється. От кажуть, що ідеальних жінок не існує. Підійшла я до дзеркала, подивилась на себе. Хе, от на що брехати? Нерозумний чоловік ніколи не слуха свою дружину, а от мудрий уважно вислухає, пригорне, поцілує, подякує і все зробить так, як треба, по-своєму.